Нормально. От, вставив його, блядь.
А чого лампочки кончені?
Бо вони кончені, блядь. Я так вирішив, блядь. Бач, е, ходи сюди, це, блядь, нові технології, бач, самонарізики.
Давай.
Так як то все китайське і воно не тримається, тут теж є самонарізики, бач. Клієнт не проти. А оту хуйню, я думаю, то йому будуть, блядь, кидати шайбочки, блядь, як воно буде моргати по дорозі. Ну так, знаєш, на стекло, блядь, вот.
Ну так, так, так.
Все, заєбі.
А який вихід з того положення?
Е, оригінал.
Оригінал.
Да.
Який клієнт що зробив? Не погодив.
Не купив, блядь. Ні, я не знаю, то він сам привіз. Він все привіз нам, блядь.
Угу.
Що привіз, то ми складаємо. Все, ще щось? Це новий кронштейн, бач? Він виламаний, блядь, а та як його немає, а тут е, ноу-хау прикручується, щоб він не відпав, блядь.
Ага, давай.
На.
Ага.
Ну це все, блядь. То ми теж, е, можливо, приклеїмо, поняв?
Ти див... Ага.
Оцю хуйню. Оцю хуйню.
Ти дивись, бо зараз як піде то відео, то буде потім як з атомом, бля.
Поняв?
Купа движень.
Ви, ви там з А.